Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо з не дуже вартісного, проте вкрай цікавого артефакту. Це хрестик часів Київської Русі, приблизно 12-13 століття. Загалом хрести та хрестоподібні привіски тих часів коштують зараз просто смішних грошей. Придбати те, що носили 1000 років тому, можна за якихось 100-200 гривень. Цей же хрест рідкісний, він виготовлений в техніці перегородчастих емалей, і дуже шкода, що продавець не зробив гарних яскравих світлин. Придбали цей хрестик за 27 751 гривню або 650 доларів. Далі те, що підриває мій мозок і ваш, сподіваюсь, теж. Ну от скажіть, як звичайна радянська ялинкова іграшка, яка була виготовлена в минулому столітті, коштує дорожче, ніж тисячолітній рідкісний артефакт. Цей скляний мухомор, який пережив, мабуть, десятки котів та новорічних застіль, придбали за 31 тисячу гривень або ж 720 доларів. Далі рубль 1912 року. Пам'ятна монета присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби вагою рівно в 20 грам. Придбали пам'ятний рубль за 65 тисяч гривень або ж 1510 доларів. Далі старовинна печатка, котрій більше 100 років. Вона належала 3-й залізній стрілецькій дивізії, військовому з'єднанню Української Народної Республіки. Це була одна з найкращих дивізій, яка боролась за незалежність України у 19-20 роках минулого століття, але врешті-решт під натиском переважаючих сил більшовиків солдати дивізії перейшли на польську територію. Придбали штабну печатку за 69 тисяч гривень або ж 1610 доларів. Далі незвичайна для нас монета 15 копійок 1992 року. Спочатку до переліку монет України мали входити монети номіналом у 3 та 15 копійок, але співставивши витрати на карбування, а також і так велику кількість номіналів, вирішили від них відмовитися. Ця монета є пробною, рідкісною та дорогою. Латунні 15 копійок придбали за 74 779 гривень або ж 1740 доларів.
Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її 42 165 осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Ніколая Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі Олександр Невський. Отже, орден Невського придбали за 80 тисяч гривень або ж 1860 доларів. Далі червонець 1904 року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Він не вважається чимось надзвичайним. Всього було випущено більше мільйона подібних монет, але стан, а особливо слаб, який його підтверджує, зіграли тут на боці продавця. Червонець був придбаний за 91 тисячу гривень або ж 2160 доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР. Він був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 тисячу 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Тож черговий Ленін був придбаний за 109 тисяч гривень або ж 2540 доларів. Далі ауреус Марка Аврелія, римського імператора, який володарював у 161-180 роках. Він був останнім з п'яти хороших імператорів, і після його смерті Римська імперія поступово втратила свою могутність та врешті-решт розпалась. Монета, виготовлена з високопробного золота, важить біля 6 грамів та перебуває в чудовому колекційному стані. Придбали ауреус Марка Аврелія за 143 тисячі 506 гривень або ж 3340 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась пектораль – золота пам'ятна монета України номіналом 100 гривень, присвячена неперевершеному шедевру елліно-скіфського мистецтва «Золотій пекторалі», яка була знайдена в Дніпропетровській області у 1971 році. Монету введено в обіг у 2003 році. Вона належить до серії «Духовні скарби України». Пектораль виготовлена з золота 900-ї проби вагою у 34,5 грами і тиражем лише в 1500 штук. Придбали цю монету за 168 тисяч гривень або ж 3910 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.